Всім привіт! Зробили вдома порядок у бройлерятнику. Ну і, як я казав, по факту, сьогодні у нас 10 грудня. Їдемо по маленьке цыплятко. Коротше, як воно називається, господи, Нові Санжари. Тут ні разу не брав, називається фірма "Добра Птаха".
Інкубатор.
Чи інкубатор, ну так, інкубатор, ну фірма, яка різниця. Вирощують, інкубірують бройлера, та й хорошо. Інкубатор цей називається "Добра Птаха". Ні разу ніде не бачив, не брав їхню продукцію. Ну, в мене деякі підписники беруть, то хвалять, кажуть, що непогана птиця і все. Іри поки що немає в Якимово, в них зараз підрощений бройлер є і той, що буде забойний, а закладки поки що немає суточного. Тож набрали сюди, попитали, сказали, є на 10 число. Був на 6 число і оце на 10. Ну, записалися. Дома протягом цих днів зробили рідку дезінфекцію, зробили суху дезінфекцію. Я використовую ЗВК, це західна ветеринарна компанія. Дома приїдемо, постараюся вам показати мішечки, якими я користуюся. Тобто я зробив рідку дезінфекцію вчора мультикліном, розбавив і попшикав усе. Ну а сьогодні чисто тільки де підстилка, зробили сухою дезінфекцію кліносаном. Да і все. На даний момент з самого утра там стоїть буржуйка, топимо і ночі теж будемо вже топити. Ну і зараз їдемо по маленького бройлерочка. Ну куди ти, придурок, біжиш, вухатий? Ну я про кота їду, а він біжить прямо під колеса. Ото таке. Ми тільки виїхали відпускатимуть людей, вроді казали, часів з 3. Зараз, по-моєму, без 22. Ну, я так із запасом, лучше ми почекаємо, якщо що. Ну і воно дорога, знаєте, щоб не спішити, не летіти. Да і, в общем, якось отак. Узяли ящики. Ігорька дома поставив на хазяйстві, він там, кажу, дасиш свиням їсти і буде підкидати буржуйку, щоб коли я привезу маленького бройлера, то щоб було, ну, щоб було там тепло. Не прийшла мені гранулка сьогодні. Я так дивлюся, що завтра більше всього буде. Тож, ну, це стартовий комбікорм, я заказував гранулку. Но заїхав до Віташа, до Олега, до дружбана свого. Він займається так собі спекуляцією зернової бази цієї всілякої, все в нього є. Вкинув мішок копилянського млину. Це предыдущий стартовий комбікорм, яким я користувався. Доволі непогано він себе показав. Ну, в общем, узяв. А завтра вже в Полтаву поїду, заберу Гранулку. Так що, в общем, ото такі діла. Ну ладно, я поїхав. Буду там уже на місці на Нових Санжарах. Якщо не буде темно на дворі, то покажу, як там виглядить цей бройлер. Ну, а ні, то тоді вже вдома приїдемо, там уже фонарик включу і на телефоні вам це все діло покажу. Ото такі діла. Все, з сьогоднішнього дня ставимо тільки стартовий комбікорм, з завтрашнього дня пропоїмо антибіотиком 3 дня підряд. Ну, я там буду теж казати, я постійно розказую, що ми робимо. Дуже ми нічого не міняємо у цьому процесі. Бройлер у нас випоєний, виходить, він не дохне, немає тут проблем ніяких з цим. Ну і якщо комусь треба, то буду рекомендувати іменно той процес пропойки, яким сам користуюся. Все, поїхали, їдемо всією сім'єю. Малеча у нас на кріслах ззаді сидить. Уже, мабуть, Макар, ти не спиш, ні? Ну, щас, пиріжок їсть. Цей, Поліна із Артемом заснули. Макар не спить. Ну і Маринка ж, відповідно, збоку знімає мене зараз. Та й поїдемо. Коротше, всі разом вирвалися всією сім'єю. Проїдемося нашими українськими любими дорогами. Дивлюся, села, знаєте, я тут дуже давно в цьому був, але от їду, покажи як. Хутір просто села занедбані, закинуті хати, повалені. Люди повиїжджали в города і села не нужні просто-напросто. Отаке усе. Прям хащі. Їдемо через хащі. Отак от. Ну все, ладно, будемо потихеньку, не спіша, їхати до місця нашої дислокації. Так, ми вже вдома. Цыпляточка вон. Марусь, ну нас познімай, ми зараз бігом їх оп, посадимо. В машині натопили так, що аж жарко. О, ку-ку. Золотенький проснувся. Так, раз. Макар. А, ти візьмеш? Я Макара хотів. Так, все, порядок. Нехай папа понесе. Закривай, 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 Коля, закривай. Фух, Марис, біжи, може Артема забери. Так, ну що, у нас тут, в принципі, ну тепленько, да?
Завтра градусник купимо.
Завтра градусник купимо. Ми вдома, друзі, там не знімали, тому що дуже швидко треба було забрати свою птицю і поїхати додому. Дуже велика була черга і ну так прийшлося. Так, ну тут хорошо. Вентилятор той поставив.
Так, оп. Не загубився тут ніхто.
Папа,
Да, треба висаджувати тут. Нас?
Папа, тут десь.
А?
Он диви, придавили одного там.
Придавили?
Да.
Оце ось дуже придавлений, да? А, ні, та вони сплять.
Ні-ні-ні, отам іменно десь лежав.
Де?
О.
Та вони позасинали.
Поль далеч.
Вони не поняли, і він впав отак і лежить, бо тут тепло. Від буржуйки тепло.
Не кидай.
Так, а ну. Ну, коротше, що, ну прикольненькі, вроді би непогані.
Не кидай.
Будемо дивитися. Тікайте, бо ви пожаритеся, блін. Фух, ну тут гарно так, Ігорюня накочегарив, поки ми їздили. Так. Зараз ми це все діло. Тут.
Та ставляй тут, ставляй.
Нема.
Опа. Давай, папа, висипе, давай.
<laughs>
Давай, папа, висипе. Отак, все. Марися, Артемка там.
На.
Фух. Так. Ну все.
Доставляй, доця.
Фух, тут вентилятор, конечно, цей на поля кидай, доць, оставляй, не держи. Все, кидай. Ну що ти давиш? Не дави. Все, кинула і все. Клас.
Да.
Помахай, привіт, кажи. Поль. Макарчик, помахай привіт.
Привет.
Привіт. Ми привезли, каже, ціпу маленьку. Все, не трогайте. Так, буржуйка там горить добре. Буду тепер трошечки не спати ночами. Ну, нормально, вони зараз повинні адаптивні бути. Ще такі, знаєте, сонні-сонні. Ми, помню, від Іри, як привезли першого бройлера, я їх так викидаю, вони активні такі, жух-жух-жух по сараєві почали розбігатися.
Але
Ну тут не холодно, повірте, тут не холодно, тут жарко, прям хорошо.
він побіг.
Ну щас.
Просто, може, вони сьогоднішні, бо бачиш.
Може, да, вони щас поки обсохнуть, бо ще й де не де є й мокруваті. Золотенький. Диви, проснувся, опа, на, каже, що це тут таке? Каже, що за кіпіш?
Оля, обережно піднімає.
Не? Ки м'ясо. Ух ти. Ну, гляди, бо наступе. Каже, що за кіпіш? Полічка, все, доця. А як бубух буде щас в лоба отим ципком? Поліна. Ну-ну. Ну-ну, не можна. Так, ну все, хай потихеньку адаптуються щас.
Пап, мало трошки цыплят.
Щас вони ні їстимуть дуже, ні питимуть. Ну, хоча ми зараз будемо встановлювати, поставимо їм кормушки, вони зараз порозлазяться.
Пап, нічого, що мало їх.
Доволі непогані такі, я вам скажу, цыплятки.
Все, пішли, поїхали.
Будемо дивитися.
Пап, їх мало.
Ну, такі кругленькі.
Красунчички. Ні, ну кругленькі, да. Ну нічого, вони зараз розцей. Горить? Да, порядок, молодець. Ігорюня зайшов, каже, горить, горить. Все, якось отак от. Зараз зайдемо ще до поросюнчиків.
Пап, нічого, що їх мало?
Кого?
Цыплят.
Та чого ж мало? Вони ось як виростуть, тут а місця буде мало їм.
О.
Вони зараз, бачиш, вони ще лізуть, зараз поки на цей. Треба буде походити, ну їх треба порозкидати. Зараз отак порозкидати, щоб вони порозлазилися трохи. Щоб вони поняли, що можна і не цей. П'яненькі, звісно, ще. Ну не такі якісь активні. От помниш, да, як ми від Іри привезли?
Ой, то що ті могли вже бути суточні, а ті іменно сьогодні.
Може, може, може.
Чого ж аж 3 часа дня ми їх після 3 забирали?
Що зразу їх, да?
Їх сьогодні можна голубка утром начатися, е?
Ну, нехай вони зараз розігріються, я думаю, що порозбігаються і буде все хорошо. Ну, щось починаю там визбирувати, щось дивлюся в цьому.
Пап, а кормушки їм зробити?
Кормушки обов'язково зараз поставимо, синок. Зараз поставимо кормушки їм, водичку поставимо, да?
Пап, я сейчас принесу кормушки.
Ні, не треба зараз, не треба.
Ми в хаті насипемо потім.
Ми зараз у магазин ще поїдемо, а вони хай тут, а щоб тепленько їм було. Все. Ну, отак от.
Папа, папа, диви.
Заїхав, узяв вентилятор.
Оля, не трогай.
Короче, в мене тут товариша, де барахолка, 450 гривнів. Пойдет, кажу, давай. Я не знаю, в інтернеті він не дорожче стоїть.
Там сипи, ма.
Установив його, прикрутив.
Пап, пап, це отак ліг, це отам ліг і отакий лежить.
А. Все, нам просто, вони бояться, нам треба піти, щоб вони зараз порозлазилися.
Так, вони зараз розбігли.
І вони зараз розбіжаться по всьому сарайчику. Поняв?
Все, пішли. Пішли по Кеті. Пішли Кеті візьмемо в хаті.
Ну все, фух, боже, як тут жарко, це капець.
Пішли по. Та капець.
Фух, ну їм хорошо, їм зараз 32.
Макар, закрий двері, закрий.
Закривай, все. Їм зараз температуру треба 32.
Щоб вони відігріли.
Да, щоб вони відігрілися.
Глянь, де Оля.
А?
Заберись під форсунки.
Та хай вони зараз, ну вони втечуть. Не переживай. Ну що, все? Поки що хватить. Я думаю, що хай потихеньку адаптуються.
Пішли, Коля.
Потім прийдемо, будемо ставити їсти. Так, ти не хваркай дверима, або вийшов, або зайшов. Чого ти ними стукаєш туди-сюди?
Та я не можу написати.
Придумав. Ну все, якось отак. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Зараз мотнемося в магазин, щось Маринки треба скупитися там трошечки на вечерю. А ну, пальця туди встав, зараз як бацне тебе і все. Ну і треба цих забирати шибеників від селя, бо зараз вони почнуть виридувати. Поліна, не трогай ціпу! Не можна.
Добре.
Ну-ну.
Больно стіпі, баба буде.
Фух, давайте, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.
Хай, хай, хай.
Що? Кажи пока-пока.
Пока. Диви, диви.
Пока. Що?
Пока-пока.
Клас, да? Все, пока-пока.
Пока.
Помахай. Все. Давайте, пішли в машину, зараз приїдемо. Все, хай горить. Шибер, мабуть, уже закрию, бо тут дійсно дуже жарко. О, так, все. Хай потихеньку полазить. Всім пока-пока.
І укачалося.